I'm a cybernetic organism, living tissue over a metal endoskeleton. And yes,
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Загар Діма U A на Ho-Ri два, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, ну що, восьмий рівень уже у нас японська П Т САУ. Побачили ми сьомий рівень, дуже такі чудові бої ми побачили. Побачили, що сьомого рівня П Т вона і по броніщу непогана, так, і по гарматі, ну, досить чудова. Я вам скажу чому, тому що вона може продавлювати напрям і дуже швидко нахлопушувати ворогів. Ну, мені сподобалось. А ця П Т, ну давайте так, Ho-Ri два це, е, ну, вже, ну, на мою думку, досить вона не броньована, так скажемо, антиброніще. Броні в лобі корпуса майже немає, там лише полочка така невелика броньована, і то вона не під кутами, вона не танкує. Лише тут є бронювання в масці гармати, так? Ну, я думаю, що, напевне, тут швидше всього, що нам треба дуже обережно на ній грати. Це так уже, знаєте, сьомий рівень, типу, ви понагибали, поїхали там, попродавлювали напрям, а тут вже трішки треба заспокоїтись, тому що далі будуть ПТХи такі, вони вже не такі швидкі, не такі, е, так скажемо, е, які, які продавлюють напрям, тому що ми, я навіть в боях бачив і в Replays від підписників, е, що виїжджає десятого рівня японська П Т, її просто перехлопушу, вона, ну, схожа вона на ягу, ну, вона навіть і не схожа на ягу, тому що яга це ж все-таки броніще, і яга це ж все-таки вона, те броніще в неї під кутами. Поки я тут розповідав, ми вже одного ворога знищили. Я думаю, що ми тут нормально понахлопушуємо, тому що ми зайняли позицію, ми цю позицію вже бачили не, не раз е, в наших Replays від підписників. Головне, щоб на нас зараз не загралась артилерія. Ми можемо тут спокійно, якщо повипучують очі, перехлопушувати ворогів, а вони потихеньку, бачимо, випучують, вони там хочуть щось постріляти. Нічого в них цього доброго не виходить, <laughs> тому що, бачимо, ставимо на гуслю ми Т сімдесят п'ять Т С, о, верніше, Е сімдесят п'ять Т С, і його там нормально так нахлопушили наші братіші. тисячу двісті вісімдесят, тисячу п'ятсот з копійками настріляли, так? За нашою гуслею бачимо вісімсот тридцять, ну нормально, я думаю, досвіду тут отримає нормально. Давайте подивимось на гармату. Гармата тут стоїть сто п'ять міліметрова, середня шкода від пострілу триста двадцять, це небагато для восьмого рівня.
Так, і двісті двадцять, ну це стандарт двісті двадцять пробиття, в принципі, бебехами. І поліпшені, теж бронебійні, теж невелике тут пробиття. <clears throat> Ну, так скажемо, е, в основному, от, е, сімки прохідні, там шістки прохідні, так, ну шістки ще так, не завжди прохідні, там бувають дуже круті такі танки, особливо петехи. А от сімки, так, дев'ятки прохідні. А вісімки залишають собі, тому що вісімки це ж там нормально можна і пофармити, і постріляти. Якщо ти особливо в топі, то в принципі все гаразд. Але, ну, <laughs> таку ПТ. Да, танкуємо, ви бачиш, танкуємо. Ну, поправляйте мене в коментарях, це моя думка. Я б таку ПТ собі не залишав. Я, е, чому? Тому що я люблю броніще. Я от як поїхав, взяв собі напрямок і там своїм броніщем танкую і перехлопушую ворогів. Ну, бачимо, що нас, в принципі, поки що ніхто й не пробив. Вже натанкували ми, ну, два снаряди по нам прилетіло, ми танканули. Тому що ми зараз трішки так під кутами, і я так розумію, що все ж таки стріляють нам в маску нашої гармати. Ну і тут бачимо, наглець такий на БЗ приїжджає, він там, у нього свої там перепалки з нашим братішом на ей ем ікс шістдесят п'ять Т. Хоча нашого героя, верніше, нашого братіша перехлопушують, ну наш герой зараз, напевно, відімстить кривднику. Чудово, три вороги знищено, дві тисячі сімсот з копійками настріляно. По нам те, знову те кажу, по нам є сімдесят п'ять там стріляв, стріляв, і він нас не пробивав. Лише нас артилерія, бачимо, нормально так прихлопушила. Ну, я ж кажу, тут головне, щоб нас артилерія не заагрила, тому що будуть нам, буде нам непереливки. Ну, а Шкода вже нас, бачимо, пробиває без проблем. Танкує щось він там, витанковує, нічого у нього всього не виходить. Чотири вороги знищено, три тисячі двісті п'ятдесят сім на танк, е, настріляно, тисячу двісті тридцять натанковано. Це про, про броніще я розповідав, що броніще немає, але бачимо, що ми так трішки під кутом стояли, тому... І я так розумію, що тут і КВН, в принципі, непогані. Та, на що танк? Ствол, е, ствол гармати непогано так гнеться вниз, <laughs> так скажемо. Ну і бачимо, що і по нашій постанові на гуслю тисяча двісті сімдесят шість. Це досить круто. І бачимо в цей момент наші братіші, наші сокомандовці вже там зелень проходять потихеньку, так, воду вже, я думаю, вони там заберуть, там залишилась, напевно, одна петеха. Ну, а інша петеха залишилась, інших дві петехи, напевно, залишаються тут попереду. Ні, все ж таки їх там немає, Бараск, бачимо, повинен був вже їх пересвітити, і ми тут не світимо. Значить, всі на воді залишились. А, ні, а тут артилерія. Чудово.
До побачення. Шість ворогів знищено, три тисячі, три тисячі чотириста сімнадцять настріляно. Так. Це непогано, це непогано. Ну, у нас тут більше по ворогам, чим по демеджу. Тому що у нас і демедж ж невеликий з пострілу е, цього триста двадцять. Ну, почекаємо. Зараз, якщо хтось іще підсвітиться, то я думаю, що проблем у нас не буде, щоб його знешкодити. Побачимо, як по дальнякам. Так, стріляє. Опа, є. Стоять, дайте ворога. Чудово. Сім ворогів знищено. Так, прихлопуште ще Лео. <laughs> І ми його зараз через цю карту. Так. Ну, не дохлопушили, так скажемо. Ну, давайте поїдемо далі. Так, там ще десь стежка у них там зашкірилась. Наші сокомандовці поки що не ліз-, не лізуть вперед, так? Тому що там і шотні. Ну, там бачимо, що і наша ПТХ е- така, ну, ще нормально ХП. Чомусь вона так дуже обережно грає. А нас підсвічує Лео. І, по-моєму, і він і пострілює по нам. Хотілося б восьмого ворога. Але нам треба, дивіться, от шотний, семивентний, семивентний шотний. Треба добивати шотних. Ну, зведення до кінця. Чудово, восьмий ворог знищений. <laughs> Оце нахлопушив. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.